Ось такий варіант пам'ятника. Ось саме так, як ви його бачите. Подвійний пам'ятничок, е, портрет, другий портрет, прізвище, ім'я по батькові, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті. Ось така тумба, саме така. Такі дві плити. Бачите? Просто протиусадкові плити. Їх поставили, вони з вирізом. Тут можна отак посадити травку, можна посадити квіточки і буде охайно, чисто виглядати. Вартість актуальна на серпень двадцять п'ятого року тридцять тисяч сімсот сімдесят гривень з доставкою, встановленням на всіх кладовищах в місті Запоріжжя. Подивіться, ще раз я вам покажу. Чорна плита, тумба, протиусадкові плити, балки, все-все повністю. Все ми прорахували. тридцять тисяч сімсот сімдесят гривень. Першотравнева двадцять один, колишня назва зараз Захарія Махна двадцять один, центр міста Запоріжжя, площа Пушкіна колишня, зараз площа Вернадського. Приходьте з дев'ятої години по п'ятнадцяту годину. Тут працює Олена, вона вам надасть консультацію, прорахує і все розповість. Дуже багато варіантів. Приходьте зі своїми варіантами, ми вам все прорахуємо, все підкажемо, все допоможемо.